Доброго дня, шановні колеги. Доповідь, можливо, більше буде носити адміністративний характер. Я її вже, мабуть, що останніх десь півроку кругом презентую, тому що лікарня із звичайної лікарні, яка собі жила достатньо насиченим життям, не мала відношення до війни. Тільки, пам'ятається, Дебальцевський котел, коли ми прийняли сто п'ятдесят поранених, коли військова система не справлялася. Це був наш перший досвід лікування поранених в такій кількості. З квітня минулого року у нас в стаціонарі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків пацієнтів – це поранені внаслідок бойових дій. Тому прийшлося переформатовуватись і е, працювати е, з даною категорією пацієнтів і по ходу вчитися і впроваджувати все, що можливо, тому що ну, в цьому плані нам трошки допомогло. У нас є декілька лікарів, які мали достатній практичний досвід в лікуванні саме військовій медицині, в першу чергу в організації. У мене відсутній конфлікт інтересів. Клініка є навчальним центром по регіонарній анестезії для всієї України. Думаю, що багато курсантів у нас були, знають, і тому всі ринулися в першу чергу, так як звикли, з великою кількістю регіонарок почали лікувати всіх поранених. Як виявилось, воно не дуже працює, тому що це абсолютно інший варіант больових синдромів, і добитися тих результатів, які були у пацієнтів в ургентній чи плановій хірургії, тільки регіонарною анестезією неможливо. Є вже у нас і друге видання цієї книги, тобто в, насправді воно не сильно змінилося в порівнянні з першим. І, в принципі, це, мабуть, що зараз має бути настольна книга тих людей, які займаються лікуванням пацієнтів з больовим синдромом в багатопрофільних стаціонарах. Букенмайер, достатньо відома особистість, і, в принципі, там особливо нічого нового, але як все схильно для військової медицини, все дуже коротко, лаконічно і конкретно представлено в даному підручнику. Ось вся схема лікування, і вона, як вже попередні спікери говорили, вона дуже непроста, але все дуже предметно і конкретно. І, в принципі, використовуються всі ті самі технології, які використовуються і в цивільній медицині з перерахунком на військову медицину. Так? Ось цей кейс, я зараз, якщо можна, от перша доповідь Марка Руссо. Я зараз включу хлопця, він давав своє добро, він у нас в стаціонарі пробив півтора місяця. Навіть не будемо включати голос, хочу вам показати одну дуже просту річ.
Е, Розкажи, будь ласка, що це за як сталося?
Банальне, звичайне пульове поранення в порівнянні з тією катастрофою, яка є з іншими пацієнтами, з розвитком сі ар пі ес другого типу, з пошкодженням нерва, і він в стаціонарі у нас пробув три місяці, і рівень болю в нього коливався в середньому від п'яти до десяти.
Я зразу почув Солдата Харкова.
Причому слід відмітити, що тільки от подивіться, після цього у нього було ще штук шість чи сім регіонарних блоків.
Звісно, що солдата Якими пораненнями воно сталося, я думаю, що вона руку відірвала.
Тобто це все у одного пацієнта з катетеризаціями, з всім.
Вона була праву руку вона трогати, вона не може.
Тобто і цей пацієнт досить часто перебував під відділенням інтенсивної терапії, приходив, він уже чітко знав, хто як працює, хто які блоки виконує краще, хто які блоки виконує гірше.
Вона казала, що вона поранена. Через годину часу там вона вже настрій, получається,
Приходив і казав: давайте робіть мені, тому що мені треба, мені потрібна допомога.
сім років. Другу руку він відірвав, солдат вже сім тисяч ну, двадцять,
Тобто це, це от критерій того, що наскільки ця проблема величезна в стаціонарі, і це пацієнт не з самою великою травмою, даже близько, але важкий сі ар пі ес другого типу з каузалгією, з вираженим больовим синдромом.
Він їхав, він сім років. Ми пол.
Так, якщо ми візьмемо всі статті, які показують проблематику, це те, що у, в середньому до п'яти, от Руссо показував, він бувший військовий, до речі, до п'яти відсотків пацієнтів мають сі ар пі ес. сі ар пі ес першого типу може бути навіть від того, що ви носите кулемет в окопі. Тобто, і після цього людина нічого не може зробити, такий рівень больового синдрому з розвитком сі ар пі ес. Механізм запуску, в принципі, класичний, враховуючи, що є перший, другий тип, може бути і без пошкодження центральної нервової системи, як для хронізації болю. Я розумію, там є багато нюансів, але якщо загалом взяти, все те саме, що відбувається. І виходить, що наша мета, ребята, подивіться презентацію, щось не працює, що наша мета – це добитися, о, отлично, наша мета – це добитися ефективного лікування цих пацієнтів. Що дуже важливо, якщо ви будете в вашому підрозділі, у вас із, в лікарні буде займатися це двоє-троє людей, це неефективно, це не буде працювати взагалі, тому що така кількість зараз людей, які потребують допомоги, вона вимагає в першу чергу командної роботи. Один в полі не воїн тут взагалі. Тобто безпосередньо у нас всі пацієнти, більшість, це вісімдесят відсотків, перев'язки йдуть в операційній, тому що при тому рівні пошкодження, які є, досягнути безпосередньо ефективного лікування і перев'язки пацієнтів перев'язувальній без загальної анестезії, ну і будь-яких варіантів з анестезії, регіонарної і так далі, неможливо. Має бути оцінка болю. З пацієнтами треба розмовляти. У них є величезний психологічний, психічний дисбаланс. Якщо ви його не запитаєте, який рівень больового синдрому, він вам може нічого не сказати. А він має в цей час сім-вісім балів, з стиснутими зубами знаходиться і пише родичам смс-ки, що я готовий померти, тому що я вже більше не можу цього терпіти. Тобто з пацієнтами треба розмовляти постійно. Да? Тобто це дуже важливі пункти, які мають працювати, працює система. Як все починалося? Дошка відділення інтенсивної терапії анестезіології, де були відмічені пацієнти, які потребують догляду, які є проблемними. І в кожну історію хвороби заводився отакий лист, де проводився аналіз і що потрібно пацієнту зробити. Дуже незручно. Ми працювали з ай ті-компанією, які нам морочили голову три місяці, але в кінцевому етапі нічого не зробили. Обіцяли нам зробити окрему програму на гуманітарних засадах для того, щоб ми могли це відслідковувати. Говорили, говорили, нічого не вийшло. В кінцевому етапі хлопці плюнули, зробили в Google форму. Да, може це неправильно, але в цій Google формі відображаються дані по всім проблемним пацієнтам, яких має в онлайні пройти черговий анестезіолог, передивитися і в будь-яку частину дня і ночі взяти пацієнта в операційну, якщо треба, поставити йому певні регіонарні блоки для того, щоб його знеболити. І це не має бути одна людина, це будь-який з анестезіологів має володіти цією проблематикою для того, щоб допомогти. Плюс величезна кількість таблетованих препаратів. Ось дивіться, як виглядає воно зараз. Тобто по кожному конкретному пацієнту рівень болю і що потрібно зробити, що потрібно йому змінити. Так, обов'язково має бути навчання персоналу. Ви бачите, треба працювати з лікарями відділень, тому що лікарі і медсестри не дуже розуміють цю проблематику. Тобто вколи йому промідол і не мороч мені голову, класична ситуація, да, яка не працює, яка призводить потім до катастрофічних наслідків. І ви бачите на другій картині, це не просто лікарі граються в телефоні під час, тобто заносяться дані в Google форму під час п'ятничного обходу. У нас кожну п'ятницю разом із неврологами, спеціалістами по терапії болю, з психотерапевтами, з реабілітологами іде обхід по всіх пацієнтах з проблемним лікуванням болю для того, щоб коригувати терапію. На жаль, тільки один раз на тиждень, більше технічно це неможливо зробити, але, як показує досвід, цього, як правило, достатньо. Так? Цей протокол, який ми вам роздавали, зрозуміло, його треба перероблювати вже, деякі зміни, життя дуже динамічне, щось додається, але е, терапія базова – це терапія не класична анестезіологічна. І тому анестезіологи мають вміти призначати такі препарати, як прегабалін, габапентин, дулоксетин, мають призначати седатики, мають призначати снодійні, тому що за рахунок цього можна отримати бажаний ефект по терапії. Наша мета – це досягнути оцих от трьох е, варіантів знеболення. Це перше, трьох варіантів терапії – це вплив на біль, вплив на безсоння і на депресію, тому що, на жаль, у всіх пацієнтів із травмами, причому гострими травмами в стаціонарі, вони всі присутні. Ось схема розподілу, я розумію, що на слайді її дуже видно, тобто у нас пацієнти поступають по медичній евакуації, поступають, як правило, вони в дев'ятій годині вечора. Да? двадцять один нуль нуль, приїжджає потяг, розгрузилися і так далі.
Цей пацієнт не має права до ранку терпіти, поки до нього прийде лікуючий лікар і буде розбиратися. Тобто класична схема знеболення, тобто пацієнтів, який поступив, його черговий лікар оглядає, фармакологічна терапія, повторна оцінка болю. Якщо справляються медикаментозною терапією, солдатів треба переконувати, що вони мають вживати таблетки, ті, хто можуть, тому що не обов'язково всім проводити систему, і тим гірше ще внутрішньом'язеве введення препаратів. Це знову ж таки опять катастрофа, до якої повернулися. Ми в стаціонарі хотіли запобігти будь-якому внутрішньом'язевим введенням препаратів, а зараз почалося всі опять нестероїдів внутрішньом'язеві. Ні, якщо можна, таблетовані і внутрішньовенні, да, тому що у нещасних хлопців і нема куди в м'язи насправді колоти ці препарати. І ось по цій схемі черговий лікар призначає медикаментозну терапію, якщо цього не вистачає, черговий анестезіолог має забезпечити вночі будь-який варіант блокади, який допоможе цьому пацієнту дожити до ранку. Це принциповий момент. Оце найбільш проблемна ситуація, це пацієнти, які мають від чотирьох до десяти балів по ен пі ар ес, і отут схема крутиться весь час. Іноді пацієнти проходять цю схему по десять разів. Черговий лікар, схема стандартна, не допомагає, черговий анестезіолог, блокада, не допомагає, повертається по колу, п'ятничний курс знеболення, і ось так от по колу ходить, поки не буде знайдений той метод знеболення, який для цього пацієнта найбільш оптимальний, враховуючи нейромодуляцію, враховуючи радіочастотну абляцію і так далі. Тобто це дуже складна проблема, яку не можна вирішити у деяких пацієнтів протягом досить тривалого часу. І вона вимагає залучення великої кількості спеціалістів. У пацієнти, як правило, з торакоабдомінальними пораненнями, це зараз найлегші пацієнти. Тобто там, там найменша, найменша інвазивність і як досить часто Е С П чи та ж сама епідуральна блокада досить часто вирішує з ними проблеми. Тобто і вони не потребують такої уваги, як пацієнти з травмованими кінцівками. Так. А ось сама проста схема – це пацієнти, у яких біль більше, менше трьох балів, вони, як правило, не потребують. Таких пацієнтів, на щастя, коли працює схема, їх більшість, і це дуже важливо. Так? Які проблеми? Проблеми те, що немає достатньої кількості сестринського молодшого персоналу, дуже важко збирати статистику, для цього потрібні певні люди і, відповідно, не, недостатня кількість препаратів і розхідних матеріалів. Це та попередня статистика, яку збирали, зараз будемо все це оновлювати. Так, це ось пацієнти, дивіться, у яких є больові синдроми після ампутацій, двадцять шість відсотків, які потерпають від фантомних болей. І, як правило, найбільша проблема все ж таки, на щастя, в одній зоні. Хоча, наприклад, у пацієнта може бути три кінцівки травмовано, але найбільші проблеми викликає певна зона. Так?
І подивіться, що відбувається. У вісімдесяти пацієнтів як мінімум була виконана хоча б одна регіонарна блокада. Тобто охват пацієнтів по регіонарній анестезії дуже високий. Але я підкреслюю, що регіонарна анестезія не є панацеєю, якщо у вас немає базіса в віді препаратів, які ви, які ви отримали, можете побачити на схемі, тобто неврологічних класичних препаратів. Чиста регіонарка в цій ситуації не працює, від слова совсем. Да, то есть, і середня кількість блокад на одного пацієнта більше чотирьох. Тобто у деяких їх по двадцять-тридцять, у деяких чотири. То есть, от, наприклад, у одного пацієнта, якого я вам показував, ні, це навіть не у нього, це був інший, двадцять шість блокад. То есть, так. Плюс катетери. Катетери – це дуже невід'ємна частина. На жаль, зараз офіційно катетери регіонарні в країну взагалі не завозяться. Тобто це все повністю гуманітарка. В основному це епідуральний катетер. Буде завтра доповідь Мадана Нараяна. Мені здається, що більшість кліні-, катетерів, які у нас є в клініці, це від нього. Да? Тобто у них там, я так розумію, ректор шість не дуже пользується популярністю, тому він нас всіх передає їм. Тобто, і ми йому дуже вдячні за це, тому що це надзвичайно важливо. І подивіться, катетери, на відміну від класичної хірургії, у цих пацієнтів стоять дуже довго. Ось рекордсмени шістдесят один день. Да? Тобто у нас був один американець, у нього так само він більше п'ятдесяти днів простояв з прошиванням. Вчора бачили а, майстер-клас. Так? Стосовно епідуральної, так, да, епідуральна – це дуже хороша річ, але обов'язково з тунелюванням і обов'язково з контролем. В таблиці ви це заносите в Google форму і мають дивитися, тому що пацієнти, на жаль, до нас дев'яносто п'ять відсотків приїжджають септичні. Це величезна проблема цієї війни і України, тому що можна вже навіть не сіяти. Група капець, ну, і, в принципі, вона називається Escape, але по українським міркам її правильно називати капець. Да? Тобто клебсієла, ацинетобактер, псевдомонас, то есть протей, то есть ентеробактерії. От вам капець. То есть вони всі інфіковані, і коли у пацієнтів стоять регіонарні катетери, це одна проблема, але коли у них стоять епідуральні катетери, ми розуміємо, які можуть бути наслідки. Так? І що ще важливо, дуже важливо, ми показували на майстер-класах, це застосування симпатичних блоків. Канабіс, да, ми канабіс вже рік назначаємо, призначаємо. Чи є цей препарат панацейним? Ні, але значно зменшує ажитацію пацієнтів, дозволяє їх заспокоїти, тобто і це теж дуже важливий пункт. Динаміка болю при поступленні в стаціонар, ви бачите, що поступово вона зменшується, так?
І відсоток пацієнтів, які ми доводимо до трьох балів, теж дуже важливо. Тобто у вас весь колектив має бути закцентований на тому, щоб допомогти пацієнту, і має відповідні скілси, має на відповідні навики для того, щоб ви не думали, що один лікар робить тільки фасцію іліаку таку, а другий робить фасцію іліаку таку. Да? Тобто ні. Тому що пацієнтів, на жаль, такий рівень поранень, що ви маєте іноді, коли стоїть апарат для фіксації тазових кісток, ви маєте вийти з цієї ситуації і подумати, як йому зробити цю блокаду. Як, а це, а це, на жаль, вимагає володіння всіма методиками реґіонарної анестезії. Ось подивіться, скільки всього є для того, щоб допомогти пацієнту із, і знеболити військового з пораненням. І, в принципі, ми практично все використовуємо, і тепер зараз йдемо до на, методів нейромодуляції, про які я хочу, щоб ми залишились далі говоримо. Тому дякуємо. Тобто, і хочу підкреслити, що знеболення важких поранених військових – це величезна командна робота не тільки анестезіологічної служби, а служби неврологічної, психотерапевтичної, фізико-реабілітаційної. І оце все разом поєднати досить складно. Це, але це треба комбінувати, тому що, отак як показував пан Василь, що хронізація болю – це те, з чим ми зараз столкнемося, і вона буде величезна після лікування в наших стаціонарах, і, на жаль, якщо ми цьому не будемо приділяти увагу. Шановні колеги, дякую.